Усім двором рятують котів. Наш наступний сюжет про волонтерів, які власними зусиллями облаштували прихисток для чотирилапих. Зробили це в одному зі спальних районів Івано-Франківська поруч багатоповерхівки. А все задля того, аби вуличні тварини були в теплі та затишку. Їхню історію наша Ольга Бабенко розповість вам просто зараз.
Кожен кіт, кожен свій характер, всі різні.
У рідному домі на Луганщині пані Ірина утримувала 16 тварин. Коли ж переїхала на Прикарпаття, почала й тут опікуватися чотирилапими.
Я їх почала підгодовувати. Потім в мене знайома працювала десь у кафе, говорить, давай я тобі дам там щось. Я говорю, давай, перші там кістки, там картопля, все таке, да? Годували. Потім вже ж я стала зі своєї волонтерки, это саме, там, десь это саме, паштет дали, десь кому-то дівчатам теж не сподобалось. Этот самий, макарони і варив з м'ясом. Потім ну, покупала, звичайно, спочатку самий дешевий сухий корм.
Вперше котів біля свого будинку жінка побачила ще восени 2022-го. Відтоді облаштувала для них справжній прихисток. Барсік, Маня, Фіон і ще майже десяток інших котів. Тепер усі вони живуть у цьому дворі. І кожна з тварин потрапила сюди за різних обставин.
Спочатку в мене було їх 6 чи 7, я вже не пам'ятаю. От, 6 чи 7, потім якісь там народились. Я їх потихоньку, потихеньку там перевела туди. Ставила там вже мисочки, вони стали там їсти. От. І потім смотрю, кто-то ще, потім от Фіон красавець, теж підкинули сіренького. Там откуда-то вийшли, може, з сусідніх дворів два рижих.
Те, що чотирилапі мешкають поруч багатоповерхівки, мешканцям не заважає. Принаймні ніхто не скаржиться, запевняє пані Ірина. Навпаки, додає, намагаються допомагати волонтерам. Хтось віддає котам теплі речі, інші ж приносять їм їжу. Серед них і пані Анна.
У мене залишалася їжа. Я приносила, ну, думаю, біля мусорних ящиків завжди залишали для котиків. І я побачила, що вони почали бігти сюди. Я принесла котикам їсти, вони почали бігти сюди. Я пішла за ним, за котиком. Йду, йду, а він біжить. Я йду за ним і кажу, куди ти біжиш? Я ж тобі їсти принесла. І він мене сам повів там, де вони живуть.
А от пан Денис практично щодня приїжджає сюди з іншого району міста.
Та як я виріс з котами, я з дитинства живу з котами, в мене <laughs> до сих пор коти, коротше, такого нема, що в мене котів не було. І коти мені, як би сказали, дали натхнення. Були такі ситуації, коли було тяжко, і коти мені надавали позитивну енергетику. Ну, я, коротше, побачив та й вирішив їх кормити. І так вже 3 роки я сюди ходжу, кормлю постійно.
Однак доглядати котів справа не дешева, кажуть волонтери. А кошти потрібні не тільки на корм, але й на лікування чи стерилізацію. Відтак Денис почав публікувати відео про хвостатих у соцмережах.
Виставляю відео, деякі люди мені пишуть, там донатять навіть на котів. Деколи буває, що мене просять Люди, які донатять, щоб я їм купив там якогось крутого вологого корма. Вони там закинуть там 1000 гривень, я їм на ту тисячу зразу куплю корма і приношу сюди.
З похолоданням волонтери хвилювалися, що коти морозів не витримають, а тому вирішили утеплити їхні помешкання.
Ми з Іриною утеплили, тому що цей гараж, він же з залізо, він притягає холод. Значить, ми взяли це, ну, з матрасу, оці накидки такі теплі. Ми їх ціле літо просушували. Потім ми утеплили, на самий низ поставили целофан, щоб не протікало. Потім це зверху плита ДСП. І цеглами приклали, щоб вітер не зніс. І так їм вже тепленько.
А ще виготовили саморобні будиночки із тих матеріалів, які змогли відшукати.
Викинули якусь чи книжкову полицю на смітник. Попросила хлопців, щоб мені вони оббили. От, хорошо стройка, да? Оббили, пленку обтянули, там я настелила какую-то шубейку, в общем, що надавали, що нашли. А так в основному це картонні коробки, ну, з чого там от в магазинах там, да? Обтягую теж пленка внутри, там і пінопласт на дно, в общем, все, що є.
Однак для того, аби будиночки прослужили котам якнайдовше, для них потрібні цупкі матеріали, каже пані Ірина. А таких у них немає. Відтак сподіваються на допомогу небайдужих франківців.